Протягом останніх 7 днів вересня по всій Україні відбулася низка заходів, спрямованих на підвищення поінформованості українців про методи профілактики серцево-судинних захворювань та популяризації здорового способу життя. Крім того, у 560 поліклініках по всій державі працювала майстерня здоров'я, де усі охочі змогли виміряти тиск та отримати відповідні рекомендації лікарів.
Каждый год регистрируется около 50 тысяч острых инфарктов миокарда, около 111 тысяч инсультов. Существуют факторы риска, которые способствуют развитию ишемической болезни сердца и ее проявлений в виде стенокардии, аритмии, осложнений, сердечной недостаточности, инфарктов, инсультов. Значит, факторы риска – это курение, гиподинамия, ожирение, гиперлипидемия.
Серед неінфекційних хвороб саме серцево-судинні захворювання спричиняють глобально соціально-економічні втрати населення багатьох країн світу, включаючи й Україну. В ній, згідно з даними офіційної статистики, від серцево-судинних захворювань у минулому році померло більше 440 тисяч осіб. Серце в нас одне єдине, воно є диригентом для всього організму. Коли зароджується нове життя, серце формується першим. Воно починає битися ще до появи фізичного мозку. Найдієвішим способом захистити цей потужний біологічний двигун від усіляких болестей та неприємностей – це дотримання здорового способу життя. Не забуваймо про це.